Євангелія від Луки, розділ перший, з вірша сімдесят шостого до вірша сімдесят дев'ятого, сімдесят восьмого вірша. Ти ж, дитино, станеш пророком Всевишнього, бо будеш ходити перед Господом, щоб дорогу йому приготувати, щоб народу його дати пізнати спасіння у відпущенні їхніх гріхів, через велике милосердя нашого Бога, що ним схід із висоти нас відвідав. Вірш сімдесят дев'ятий. Щоб світити всім тим, хто перебуває в темряві, в тіні смертельній, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру. Ми читаємо про те, що було сказано про Івана Хрестителя. Було сказано його батькові, що прийде, прийде людина, народиться дитина, яка буде проповідувати. Ми знаємо про Івана Хрестителя інформацію. Найбільше інформації про Івана Хрестителя – це є проповідь, щоб люди наверталися в правді до Бога. Іван Хреститель був дуже чіткий, незважаючи, що навколо би йому коштувало. Він був настільки чіткий, що йому коштувало це його голови. Він був чіткий в тому, щоб говорити правду про Бога. Він знав Бога. Це ми говоримо вже про його доросле життя. Він був вірний Богові. І коли ми читаємо про Івана Хрестителя, він проповідував покаяння. Він проповідував покаяння, бо це найважливіше. Він був в пустині дуже смиренною людиною, і він звіщав людям про покаяння, щоб навернутись до Бога в правді. Він говорив про гнів майбутній. Коли до нього приходили на хрещення в той час, в час Івана Хрестителя, і це був, це був час, де Бог використав цей час пророкований, ще в книзі пророка Ісаї, коли люди до нього приходили, і хто не приходив в своєму серці і в правді, він дуже просто говорив, хто надоумив, хто дав вам думку, що ви втечете від гніву, який в майбутньому. Отож учиніть гідний плід покаяння, він говорив. Господь Ісус проповідував: покайтесь і віруйте в Євангелію. Ми читаємо сьогодні добру новину. В цих словах це було пророцтво про Івана Хрестителя, що буде дитина, яка стане великим пророком, буде ходити перед Господом, щоб дорогу йому приготувати, приготувати дорогу Господу Ісусу, про якого була вся проповідь.
Іван Хреститель говорив про Господа Ісуса, що йде величний, більший за мене. Вважали Івана Хрестителя за великого. Йде хтось потужніший від мене, говорив Іван Хреститель. Я йому недостойний розв'язати ремінь від взуття. Він буде хрестити Святим Духом і огнем. Він буде працювати всередині серця, коли людина прийде в правді до Бога. Тут написано, щоб дорогу йому приготувати, щоб народу його дати пізнати спасіння у відпущенні їхніх гріхів. Ми хочемо говорити в цей вечір про правду. Правду з Божого Слова. Що Бог хоче, щоб кожен, хто ще не спасенний, почув. Щоб кожен, хто ще не спасенний, почув. Про те, як можна мати спасіння у відпущенні гріхів. Спасіння – це є прощення гріхів. І все. Господь Ісус Христос прийшов у світ спасти грішників, Павло пише, з яких перший то я. Ось що таке спасіння. Спасіння – це прощення гріхів. Ми говоримо, ми читаємо тут, що це є через велике милосердя нашого Бога, від Нього спасіння, спасіння від Господа. І ми читаємо тут про справжню темряву, і ця темрява є смертельна, і щоб ця інформація про спасіння, про Господа Ісуса засвітила всім. Він є світло, Христос є світло. І ми часто співаємо гімн «Не минай мене, Ісусе, серцю світло дай». Він єдиний, хто мож, може дати світло в нашому серці. Тільки через прощення гріхів. Тільки коли ти приймеш Його, і Він в той момент простить твої гріхи, ти є в світлі. Господь Ісус сказав: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде той в темряві, але матиме світло життя». Ми читаємо тут, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру. Дорога миру. Ми читаємо про мир. Ми читаємо про спасіння в відпущенні гріхів. Ми читаємо про милосердя Боже. Це добра новина Євангелія. Добра новина. Коли Христос народився в наступному розділі, ми читаємо про Його народження. Написано, у місті Давидовім народився Спаситель, який є Христос Спаситель. Він є Спаситель для грішників. І Він хоче сьогодні стати твоїм Спасителем. Твоїм особистим Спасителем. Ти можеш його сьогодні точно мати своїм особистим Спасителем. Немає нічого кращого при житті, ніж отримати Боже спасіння, що є прощенням гріхів.
Про це ми хочемо говорити. Іван Хреститель дещо говорив про гріхи в своїй проповіді. Коли він вказав на Господа Ісуса, Івана один двадцять дев'ять, Євангелія від Івана один двадцять дев'ять, оце агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Ми хочемо вказати в цей вечір, що цей агнець Божий, син живого Бога, помирав за грішників, взяв на себе гріхи світу. І він може взяти твої гріхи від тебе. Він може спасти твою душу сьогодні. Але потрібно прийняти прощення гріхів. Потрібно прийняти Господа Ісуса, отримати спасіння, і Він бере твої гріхи на себе. Ти вже будеш знати, що ти не будеш платити за свої гріхи на великому суді. А той самий великий суд вже стався. Ось агнець Божий, і тобі потрібно увірувати, який бере мій гріх на себе. Євангелія від Івана, перший розділ, дванадцятий вірш. Євангелія від Івана, перший розділ, вірш дванадцятий. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Е, є інформація про прощення гріхів, про це величне спасіння. Христос помер ради наших гріхів, написано. Є інформація. Є все повністю про Господа Ісуса. Але інформацію недостатньо знати, щоб бути спасенним. Щоб стати дитиною Божою, яка є прощена, написано, потрібно прийняти Господа Ісуса. А всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати. Тим, що вірять у імення Його, прийняти Господа Ісуса. Ми зараз будемо читати про людину з Євангелії від Луки, яка прийняла Господа Ісуса, до якої було сказано, твої гріхи прощені, твоя віра спасла тебе. Ця людина отримала велике спасіння і прощення гріхів, бо прийняла Господа Ісуса. З нами нема різниці, якщо ми прийдемо в такий шлях, як ця людина. Бо ми будемо читати, що до Христа грішна людина прийшла. Якщо ти сьогодні приходиш до Христа як грішник, ти отримуєш спасіння. Якщо ти сьогодні віруєш в своєму серці, що Він помер за тебе, ти отримаєш спасіння.
Єдиний момент, якщо єдина причина, чому ти не отримаєш сьогодні спасіння, якщо ти не приймеш Господа Ісуса. Це неможливо отримати спасіння, не прийнявши Його. Євангелія від Луки, сьомий розділ. <clears throat> З тридцять шостого до п'ятдесятого вірша. А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку, я включу світло, все гаразд. Будемо продовжувати слухати Євангелію. Це елемент зі світлом. Угу. Добре. З тридцять сьомого. І ось жінка одна, що була в місті грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла. І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги, і волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, коли б був він пророк, він би знав, хто отой, яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього: маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: кажи учителю. Промовив Ісус, були два боржники в одного вірителя. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи: думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги й обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе. Хто ж це такий, що прощає й гріхи? А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром.
Ми говорили в тому читанні з Євангелії від Луки, щоб пізнати спасіння через відпущення гріхів і ноги на дорозі миру, спрямувати людину на дорогу миру. Ми говорили з Євангелії від Івана, перший розділ, дванадцятий вірш, а всім, що його прийняли, їм дано владу стати дітьми Божими, тим, що вірять в його ймення. Все присутнє в цій історії, і все може бути зараз присутнє в твоєму житті. Можливо, ти зараз думаєш, чи буде в тебе світло вечором вдома, в якій годині, що ти забув зробити, що буде завтра. Найважливіше, про що зараз подумати, чи мої гріхи прощені. Немає важливішого, про що зараз посправді подумати. І це є все в цій історії. В цій історії є прийняття Господа Ісуса цією жінкою, де вона отримує прощення гріхів, її віра спасає її, і вона має мир. І це може статися абсолютно з кожним. Абсолютно з кожним, з тобою. Якщо ти будеш чесний перед Богом стосовно себе. Вона знала, як вона прийшла до Бога. Цей чоловік-фарисей, він запросив Господа Ісуса з ним спожити їжу. Господь Ісус приходить додому того фарисея і сідає з ним. Господь Ісус в час, який ми читаємо Його на землі, в час на землі Господа Ісуса, Він йде шукати грішника. Він йшов шукати цього фарисея. Але фарисей його не прийняв по-справжньому. Прийняла його жінка. Прийняла Христа жінка в цій історії. <clears throat> І Господь Ісус про це вкаже. І тут ми читаємо, що в цій історії з'являється одна жінка. І цей текст записаний вже після цієї події. І, можливо, та жінка дуже чітко говорила, як вона отримала спасіння. Я прийшла до нього як грішниця. Про мене знали, що я грішниця? Добре. Для мене було важливо прийти до нього, до Господа Ісуса. Чи важливо це тобі в цей вечір? І ось жінка одна, що була в місті грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі, засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла. Ти в цей вечір дізнався, що буде євангельське зібрання, і ти прийшов, прийшла. Це чудово. Бог, Бог хоче, щоб ми чули Євангелію.
Кожен з нас знав, що сьогодні буде в цей вечір. Проповідь про Господа Ісуса. Залишилося одне, бо це не спасіння прийти послухати. Залишилось одне – прийняти Його. Отримати прощення гріхів, отримати велике спасіння від милосердного Бога. Вона припадає в його ноги, ззаді плачеть, почала обливати слізьми йому ноги. Я вірю, що вона кається. Я вірю, що вона кається в своїх гріхах. Вона має момент прийти до Христа, і вона кається. І Христос знає серце кожного. Він знає. Нам потрібно покаятись і увірувати в Христа для спасіння, для прощення гріхів. Це не потрібно відкладати, бо вічність може бути ближче, ніж ти собі подумаєш. Після смерті, або якщо Господь Ісус підхопить свою церкву, а ми в своїх гріхах, немає можливості до покаяння. Цього вже не станеться. Зараз є момент, де це може статися. Ти проаналізуй себе, чи ти як та жінка, чи ти по правді хочеш це спасіння і прощення гріхів. Якщо так, то прийми це в своє серце. В серце. Бо хоче, щоб сьогодні кожен прийняв в серце спасіння. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, <clears throat> коли б був він пророк, він би знав, хто той, яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. Ісус і так знає. І фарисей грішник, він цього не визнає. І ця жінка грішниця, вона це визнає. І ми будемо в такій самій категорії, або як фарисей, або як ця жінка. Можна приходити на зібрання і продовжувати цей список, але бути як фарисей. Тоді не відбудеться те, що та жінка отримала. Ісус говорить до цього чоловіка: маю, Симоне, дещо сказати тобі, а той відказав, кажи учителю. Він знає, що він учитель. Никодим знав, що Ісус учитель. Учителю, знаємо ми, що ти від Бога прийшов, казав Никодим. Релігійна людина, знана іншими, знає Боже Слово. Ісус сказав, тобі необхідно родитися знову. Вам необхідно родитися згори. Нам необхідне нове народження, прощення гріхів, щоб ми були спасенними.
Фарисей знає, що він вчитель, але Ісус має до нього дещо сказати. Промовив Ісус, були два боржники в одному, в одного вірителя, один був винен п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. Як вони ж не могли заплатити, то простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його. Ісус говорить дуже просто. Тут дуже просто відповісти на це питання. Дитина би відповіла. Відповів Симон, говорячи, думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому, розсудив ти правдиво. В тебе також є розсудок в цей вечір. Можливо, ти, ти робиш правильний розсудок, що ти грішний, що ти не маєш ще спасіння. Знаєте, що покаже зараз Ісус цьому чоловікові? Ти посправді мене не прийняв. Мене прийняла ця грішниця. Обернувшись до жінки, він промовив до Симона, чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води. Це є момент прийняття, прийняття гостя. А вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені. Це є момент прийняття, ти вітаєш перед собою особу в той час. Цього не зробив. А вона, відколи війшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Знаєте, що написано про неї? Вона просто в ногах. Вона бачить себе як грішниця, яка розкаялась в гріхах і прийшла до Христа. І на основі цього, ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив, і до тебе може це бути, і до тебе може це бути в цей вечір. В цей вечір. Або ніколи. В цей вечір або ніколи. І це є реальність. Бо можливо померти в своїх гріхах. Ми не знаємо, коли смерть прийде. Якщо ми помираємо в своїх гріхах, ми йдемо до вічного пекла, до вічного вогню, до справедливого суду Божого за гріхи. Але можна прийти до Христа прямо зараз. Для чого прийти до Христа? Прощаються тобі гріхи. Чи хочеш ти йти до неба? До вічного неба з Богом? Прийми прощення гріхів, прийми спасіння, прийми Христа. Немає іншої доброї новини, ніж Євангелія для нашої душі. Немає іншої вічної новини, ніж Євангелія для нашої душі. Немає іншого Спасителя, немає інший шлях прощення.
Для кожного з нас в цей вечір є найвеличніший вибір в нашому житті. Чи як фарисей, чи як та жінка. Прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе, хто ж це такий, що прощає й гріхи? А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. В момент спасіння, в момент, коли ти йдеш на цю вузьку дорогу через одні двері, і Господь Ісус сказав, я двері, хто ввійде крізь мене, спасеться, Бог дає мир. Знаєте, в чому мир в серці? Справжній мир в серці, реальний, в прощенні гріхів. Єдиний мир для душі – це знати. Це абсолютно точно знати. Я туди ніколи не піду. І я тут ніколи не стану. Це єдиний мир. Твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Ти підеш з цієї зали з миром тільки з однієї причини. Якщо ти приймеш Господа Ісуса, як та жінка, отримаєш прощення гріхів. Ти каєшся в своїх гріхах і віриш в Ісуса як в свого Спасителя, Він прощає гріхи. І ти отримуєш ту саму відповідь. Іди з миром собі. Знаєте, що отримує людина в спасінні? Мир з Богом. І написано, отож, виправдавшись вірою. Що спасло цю жінку? Тільки віра в Господа Ісуса. Отож, виправдавшись вірою. Книга Римлян, п'ятий розділ, вірш перший. Майте мир з Богом через Господа Ісуса Христа. Цей вечір насправді не вечір, щоб думати, чи буде світло, чи не буде. Цей вечір, щоб отримати мир з Богом. Це важливіше. Отримати мир з Богом вірою в Господа Ісуса. Будь-як та жінка, грішник чи грішниця, яка розкаялась і прийняла Господа Ісуса.